Команда Icon хоче зробити житло доступнішим, не втрачаючи його якість і не жертвуючи стилем. Тому вона вигадала Domus Ex Machina – технологію будівництва із застосуванням алгоритмів штучного інтелекту та три де-друку. Дах, двері, вікна та деякі інші елементи для Domus Ex Machina поки беруть класичні, а ось стіни друкує робопринтер Vulcan два. Його можна привезти прямо на будмайданчик, і він без проблем зробить стіни висотою до восьми метрів, причому за один етап зі швидкістю двадцять п'ять сантиметрів за секунду. А з дизайном допоможе Vitruvius. Цей архітектор вже зараз здатний запропонувати концепцію та вигляд майбутньої нерухомості, а трохи пізніше його навчать розробляти плани, три де-моделі і навіть кошториси. В Icon вже приймають замовлення та уточнюють, що друк квадратного метра стіни коштує від двохсот п'ятдесяти доларів, а для роботи з принтером вистачить двох людей. Для оптимізації будівництва добра і доповнена реальність. Давайте поглянемо на її варіацію під назвою «Spectar». З нею продуктивність на майданчику може зрости на п'ятдесят відсотків, тому що робітники, які використовують зв'язку «Spectar» і гарнітури на кшталт HoloLens два, бачать, що і де їм робити. Спеціально можна розробити графік завдань відразу на три тижні, а також покращити документообіг. Наприклад, якщо робітники вимушено використовують рішення, якого немає в кресленнях, Spectar допоможе його врахувати і не заплутатися у підсумковому кошторисі. Ще один величезний плюс – підтримка файлів бім. Це означає, що дані в Spectar можна завантажувати прямо з AutoCAD, Revit та інших схожих програм. Блоки Verdura – черговий конструктор, з якого всім бажаючим пропонують зібрати підпірну стіну, причому досить високу – до п'ятнадцяти метрів. Блоки виготовлені з бетону, тому прослужать сотні років, впевнений виробник. Ще один вагомий привід зупинитися саме на Verdura – можливість обійтися без фундаменту. Достатньо закопати перший ряд блоків у ґрунт. Також для краси та більшої надійності разом з Verdura можна використовувати повзучі рослини на кшталт плюща. Якщо ви відразу задумалися про полив, то у багатьох випадках буде достатньо розбризкувача. Працювати з Verdura можна при ухилі до дванадцяти градусів, а масштаб деяких проєктів вражає. Як вам стіна на двадцять три з половиною тисячі квадратних метрів, яку будували всього сто сімдесят днів?
На будівельний майданчик привезли фібробетон. Треба переконатися, що його армуючі волокна розподілені як треба. Але ж вони такі крихітні, їх діаметр може становити всього одну десяту міліметра. Ніяких проблем. Достатньо підключити до жолоба, з якого надходить бетон, систему Dramix ай ді. Калібрування їй не потрібне, перевірка йде в автоматичному режимі, так що людська помилка виключена. До того ж, на відміну від інших способів перевірки, Dramix ай ді оцінює не окремі зразки, а весь обсяг суміші. Результат його праці можна перевірити зі смартфона. Вони в зручному для розуміння форматі з графіками та чіткою вказівкою нормативів. А щоб уникнути прикрих інцидентів, Dramix ай ді починає перевірку лише після утримання потрібної кнопки протягом мінімум п'яти секунд. Використовуючи Xtreme Mats, можна організувати дорогу там, де навіть напрямків немає, наприклад, у болоті. Кожен такий мат має розмір чотири на два метри і коштує в районі трьох тисяч доларів. Але справа того варта, тому що по Xtreme Mats можна пускати техніку до вісімдесяти тонн. А у деяких випадках, якщо погода суха і реально проїхати швидко, мати витримують і до ста двадцяти тонн. Виробляють Xtreme Mats із надміцного полімеру, але важать вони все одно солідно – по триста вісімдесят п'ять кілограм. За плавучість відповідає пінопластовий сердечник, а поверхня матів оптимізована в тому числі і для гусеничної техніки. Команда Monumental придумала робота-муляра на алгоритмах штучного інтелекту. Справи йдуть як треба. Інвестиції на двадцять п'ять мільйонів кому-небудь не дадуть. До того ж, із гострою нестачею мулярів вже зіткнулося п'ятдесят сім відсотків європейських країн. У цьому світлі будівельним фірмам явно сподобається робот, який діє не просто якісно, але і на п'ятдесят-шістдесят відсотків швидше за людину. А ще не втомлюється, не вимагає підвищення зарплати, не ходить покурити та не помиляється. До того ж, у комплекті Monumental пропонує ще одного робота, він відповідає за підвіз цегли. На тестах механічні трудяги успішно впоралися з п'ятнадцятиметровим фасадом офісно-складської будівлі та взяли участь навіть у роботі над соціальним житлом. Топ-грип – ідеальний матеріал для пішохідних переходів, крутих поворотів, переїздів та інших потенційно небезпечних зон. Наносимо його на бетон або асфальт, і зчеплення покращується на тридцять-сорок відсотків. По структурі Топ-грип являє собою пластик з додаванням метакрилатної смоли епоксиду. Якщо роботи ведуться на бетоні, потрібен також шар особливої ґрунтовки. До речі, впоратися з нанесенням Топ-грип можна досить швидко. Вже при температурі двадцять градусів матеріал твердне всього за двадцять хвилин. Залежно від специфіки ділянки, розхід становитиме від трьох до п'яти кілограмів на квадратний метр, а виробляють такий корисний продукт у Швейцарії.
Ось такі доріжки значно спрощують переміщення по даху. Варіацій безліч. Наприклад, у виконанні Fiber Grade доріжки зроблені з грат, армованих фіброволокном, і тому витримують навіть падіння вантажу вагою сто сімдесят два кілограми. На сайті іншої компанії Trizen Trading знайшлася система з гратами, здатними витримати навантаження понад тонну на квадратний метр. Але найкрутіше виглядає продукт фірми Step on Safety. Вона надає перевагу скловолокну і працює в тому числі з клієнтами морської та залізничної галузі. Не дивно, так як її грати стійкі до кислот та в деяких версіях навіть під навантаженням у дві тони прогинаються всього на шість міліметрів. Будівельні рештування No Limit – плід багаторічної роботи компанії Monzon. Там заморочились, влаштували дослідження і дізналися думку виробників та клієнтів. Висновок був однозначний – потрібна універсальна система, яка поєднує простоту рамних драбин і максимальну гнучкість у налаштуванні. Давайте подивимося на результат. Висота рештувань No Limit регулюється від двадцяти п'яти до трьохсот сантиметрів, а ширину можна зробити змінною. Наприклад, ділянка починається з позначки сімдесят п'ять сантиметрів і розширюється до майданчика на триста сантиметрів. Проміжні транси разом із розумними муфтами гарантують автоматичне блокування. А оскільки у виробництві No Limit застосовує перероблений алюміній, ці рештування на п'ятдесят відсотків легші, ніж давній сталевий варіант Modular від цієї ж компанії. У напрямку доступного житла працює і компанія FormFlow. Вона пропонує більш звичне рішення – модульні будинки. Вони вигідні відразу з кількох причин. По-перше, складання займає не місяці, а тижні. По-друге, особливий сталевий каркас австралійського виробництва робить будинок стійкішим до вигинів та деформацій. А по-третє, сталь, що використовується при будівництві Color Bond, більш ніж на двадцять відсотків складається з переробленої. Плюс стандартний будинок моделі Gable One – це дванадцять метрів довжини, чотири з половиною ширини та десять тонн ваги. Так що при бажанні його доставку реально здійснити лише на одному напівпричепі. Накопичити на цей та інші подібні будинки доведеться двадцять чотири тисячі доларів. Важливо подбати і про страховку будівельників. З нею допоможе компанія Tie-Down. Вона відома як один з піонерів у галузі мобільних систем захисту від падіння і представляє пі ікс п'ять Sentinel – універсальний та ефективний варіант для підстраховки до семи осіб. Система пі ікс п'ять Sentinel важить п'ятсот дев'яносто кілограмів, так що підходить у тому числі для роботи на дахах. Та й на вилковому навантажувачі її катати зручно. Плюс дана система ефективна на різних поверхнях, в тому числі на бетонних. А на тестах витримувала перевірку п'ятьма вантажами по сто п'ятдесят кілограмів кожен. Не дивно, що пі ікс п'ять Sentinel вважається кращим рішенням у класі.
Стійки SORWall придумані для всіх любителів самостійно покращувати свою ділянку. Вони дозволяють побудувати стіну висотою до одного метра, причому незвичайно. Ширина стійок шістдесят п'ять міліметрів. Виробляються вони з оцинкованої сталі, так що міцність на висоті. При бажанні можна зробити стіну на шістдесят шість відсотків тоншою, ніж з рішеннями від конкурентів. Та й термін служби непоганий – мінімум двадцять років. Також стійки дозволяють створювати дев'яносто градусні кути, а якщо потрібен плавний згин, то розробники це передбачили та залишили допуск у п'ятнадцять градусів. Mapi MayGuard ю ем тридцять п'ять теж досить технологічний продукт. Це гідроізоляційна роздільна мембрана, яка поєднує одразу кілька вигідних якостей. Перше, вона підходить для потрісканих вологих і навіть не до кінця затвердівших основ. Друге, мембрана добре проводить тепло, тобто чудово поєднується з теплими підлогами. І третє, вона актуальна і для зовнішніх, і для внутрішніх робіт. Що на старій бетонній стяжці, що на плитці, результат приємно потішить. Оскільки мембрана напівпрозора, робітникам легше контролювати розподіл клею. Типова упаковка Mapi Guard ю ем тридцять п'ять – це рулон шириною один та довжиною тридцять метрів. А оскільки зроблена мембрана з поліетилену та поліпропиленової тканини, то легко ріжеться прямо на місці роботи. Ласкаво просимо на майстер-клас по встановленню підземної дренажної системи. Робітники використовують компоненти від Drain Fast, одного з провідних британських постачальників. Камери, труби, кришки люків. При необхідності там знайдуть все, щоб дренаж можна було зробити з нуля. У Drain Fast є навіть система Side Stack, яка дозволяє переміщати понад сорок труб за один раз, використовуючи ескаватор, а інші компоненти вражають різноманітністю. Наприклад, кришки люків можна замовити з сталі, чавуну або поліпропилену. А труби відмінно поєднуються з уловлювачами мулу та сміття, а також зі септиками. До речі, при правильному монтажі труби з відео легко можуть прослужити понад п'ятдесят років. До того ж, вони краще переносять зрушення ґрунту. Завершує випуск цариця будівельної тематики – опалубка. Яких тільки варіантів ми не показували, і все одно знаходяться компанії, у яких на цю конструкцію свій погляд. Взяти, наприклад, Conform. Там розробили чергову альтернативу важкій дерев'яній опалубці. Тепер робітники оперують ось такими елементами з пластику та скловолокна. Вони бувають трьох видів – звичайні, суперфлекс та файберформ. Коротко про кожну. Звичайні елементи випускаються у п'яти розмірах, максимум чотири і вісім метра на тридцять сантиметрів. Досить універсальне рішення. Елементи Superflex йдуть в одному розмірі чотири і вісім метра на дев'яносто міліметрів та створені для складних вигинів та кіл. У випадку з FiberForm розмірів знову п'ять. Топовий п'ять вісімдесят п'ять метрів на тридцять сантиметрів. Такі елементи добрі, якщо на опалубці багато довгих прямих. Термін служби всіх варіантів не менше семи років, хоча у деяких клієнтів вони працюють і по п'ятнадцять. Ось це вигода.